Всім привіт! Ви на каналі chaya wot ua. В цьому відео ви побачите ще одну круту підбірку топових позицій на різних картах у грі World of Tanks, які, звісно, дадуть вам певну перевагу над ворогом. І хоч основний результат бою в рандомі майже завжди залежить від вас самих, а також від ваших тімейтів, але як не крути, танки — це все ж таки командна гра. І якщо ви будете знати ключові позиції та ефективно їх використовувати, в такому випадку ви зможете досягати більших результатів та частіше перемагати. Саме тому відео про ключові позиції, які я роблю для вас, будуть дуже корисними як для новачків, які тільки починають грати у wot, так і для досвідчених гравців, які, можливо, і не знають про всі ці моменти, які я покажу далі в відео. Шановні, дякую за вашу підтримку каналу. Саме ваша підтримка дає мені зрозуміти, що мої відео корисні для вас. Тому знову попрошу, як завжди, тисніть лайк під відео, вам не тяжко, мені приємно. А також пишіть коментарі, чи знали ви про позиції, які побачите далі в відео, та чи вдається вам ці позиції реалізувати в грі. А також обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео про гру World of Tanks. Ну що ж, не буду затягувати час та почнемо огляд топових позицій у грі. І цей топ позицій розпочнемо з карти Копальні. Якщо ви на цій мапі опинились на цьому респі і граєте при цьому на ел те, яка може наносити урон, або навіть на ес те, одразу після початку бою їдемо на берег. Зараз покажу, куди саме. Тепер, зайнявши цю позицію, показую далі крутий простріл на центр, де зазвичай стоять в позиційки важкі танки. І як ви бачите, тут можна непогано пофармити урон та змусити ворогів трішки понервувати. Проте ця позиція працює тільки якщо ворог віддає вам берег і не контрить вас тут. У випадку, якщо ворог буде присутній на березі, ви не зможете ось так просто викачувати і давати урон по центру. Спочатку вам треба буде законтрити ворога на вашому напрямку, а вже після чого у вас буде можливість працювати на центр. Ось саме тому на цій мапі дуже важливо не віддавати першу лінію. І так, погнали далі. Наступна карта — Летовище. Опинившись на цьому респі та граючи на П Т, у вас буде змога доволі непогано законтрити перекатку на центрі. Зараз все покажу. Їдемо на ось цей балкон та займаємо тут позицію. А далі цілимо ось цей простріл і чекаємо, коли ворог помилиться. Із практики скажу так, сюди завжди приїжджають ворожі танки. А далі дивимось, як воно буває. Звісно, стояти тут увесь бій я вам не раджу. Проте на початку бою ви тут зможете трішки пофармити урона і допомогти вашим танкам в центрі. Ну що ж, погнали далі. Наступна карта Тундра.
Якщо ви з'явились на цьому респі і граєте на чомусь скритному та з чудовими показниками гармати, тут є доволі непогана позиція для прострілу по ворожим танкам. Отже, після початку бою одразу їдемо наліво. Зараз покажу, куди саме. І так, приїхавши сюди, займіть якомога вищу точку. Зараз покажу, як приблизно це виглядає. Ну а далі, як ви бачите, навіть з таким низьким силуетом танка, як у мене, тут є змога прострілювати ворожі танки, які зазвичай стоять в позиційки. Далі тут найголовніше це попадати і пробивати. Ця позиція підійде для багатьох П Т і навіть для деяких С Т. Особливо вона ефективна саме коли ваші тімейти віддають гору. До речі, тут також є можливість прострілу саме на гору. Цей момент я показував в іншому відео про ключові позиції. Ну що, народ, а ви знали про цей простріл? Пишіть в коментарях, дуже цікава ваша думка. І так, погнали далі. Наступна позиція – карта Лінія Маннергейма. Опинившись на цьому респі, а також якщо ви граєте на П Т і бачите по складам команд, що основна заруба буде на березі, одразу їдемо направо. Зараз покажу, куди саме. І так, зайнявши ось цю позицію, у вас тепер є змога відстрілювати ворожі танки, які зазвичай пробують виїхати на березі, а також ті танки, які помиляються, стоячи зверху. І навіть у випадку, якщо ви засвітитесь після пострілу, у вас тут є змога засейвитись і відсвітитись. Проте ця позиція тільки для саппорта. Якщо ваші тімейти віддадуться, ви тут більше вряд чи щось зможете зробити. А далі в нас карта Піщана річка. Тут також є доволі непоганий простріл по ворожим танкам, який вам дасть змогу доволі ефективно пофармити урон. Отже, опинившись на цьому респі, при цьому граючи в ідеалі на П Т, показую, куди їхати. Зайнявши ось тут позицію, у вас є змога прострілювати ворожі тяжі, які будуть помилятись на центрі. І завдяки кущам попереду вас ви не будете світитись після пострілу, якщо, звісно, все будете робити правильно. Але знову ж таки, по-перше, стояти тут увесь бій не рекомендую. Ця позиція хоч і дає вам змогу постріляти і пофармити урон, проте далі треба діяти вже відштовхуючись від ситуації в рандомі. По-друге, ця позиція працює, якщо ворожі танки лізуть і помиляються, а ваші тімейти не віддають без бою нижню частину карти. Тому обов'язково враховуйте ці фактори. Наступна карта Highway.
І так, опинившись на цьому респі та граючи на чомусь важкому, їдемо наліво в місто. Зараз покажу вам доволі цікавий простріл в місті, який дасть вам змогу трішки пофармити урона на ворогах, які помиляються. Приїхавши в місто, ось тут є дерево, яке вам треба повалити вперед. Це вам потрібно для того, щоб мати право першого пострілу. Далі розбиваємо ось цю будку, після чого у вас є змога ББшками або підколами нанести перший постріл по ворогу, який помиляється. При цьому завдяки дереву, якому ви зламали, ви не будете світитись. Звісно, якщо будете все робити правильно. І як бачите, тут можна непогано контрити перекатку ворогів. Ця позиція дає вам певну перевагу. Проте далі вже залежно від ситуації в бою треба буде діяти. І так, наступна карта Прохорівка. На цій карті безліч позицій, які можна застосовувати від певного класу техніки, проте граючи на СТ або ПТ, які мають чудові показники маскування та гарну гармату, одразу рухаємось наліво. Далі покажу, куди саме. Отже, приїхавши сюди, заряджаємо фугас і стріляємо ось сюди, під дерево. Тут завжди беріть трішки зліва від дерева. Це потрібно для того, щоб дерево, яке ви зламали, впало на правий бік і зробило для вас крутий кущ. Як ви вже зрозуміли, фугаси інколи таки бувають корисні. А тепер саме завдяки цьому кущу у вас є змога стріляти по ворогам і не світитись. Таким чином ви будете контрити і центральну частину карти, де зазвичай катають важкі танки, і саму зеленку, де вороги можуть помилятись. Але, народ, завжди пам'ятаємо про таку штуку, як блайнди. Є гравці, які вже тривалий час грають в цю гру і розуміють, звідки по ним може прилітати. Тому і знають приблизно, куди треба кидати блайнди. Як бачите, на цій позиції завдяки доброму показнику скритності та чудовій гарматі я тут доволі непогано фармлю урон. І найголовніше, майже без відповіді від ворогів. Тож користуйтесь, хто не знав. Ну що, погнали далі. Наступна карта Застава. Тут я вам покажу круту позицію саме для ЛТ. І ця позиція при розумному її застосуванні дасть вам змогу пересвічувати два напрямки. Праву частину карти, а саме перекатку та балкон, а також центральну частину. Отже, опинившись на цьому респі, після початку бою одразу їдемо направо. Показую, куди саме.
Тут обережно проїжджаємо. Ворогам не варто знати, що ви на ЛТшці граєте на цьому напрямку. Далі займаємо ось ці кущі. І тепер просто чекаємо. Саме з цих кущів у вас є змога світити перекатку ось тут. Також ось тут ви зможете пересвічувати навіть такі ПТшки, як стерва, які стріляють і гадають, що не будуть світитись. До речі, тут також можна обережно зайняти ось цей кущ, який знаходиться трошки вище. І як ви бачите, ви будете пересвічувати увесь ворожий пагорб, тим самим будете контрити ворогів. Але тут вже все інше буде залежати тільки від ваших тіммейтів. Якщо будуть стріляти і попадати, ви зможете тут зібрати чималу кількість саппорта. Ще момент. У вас тут буде змога відстрілювати ворогів, які їдуть на центрі. У випадку, якщо ви засвітитесь, у вас буде змога одразу відкатити і засейвитись. І так, наступна позиція — карта Мураванка. Опинившись на цьому респі і граючи при цьому на П Т, є доволі непогана позиція, при правильній реалізації якої у вас буде змога непогано так настрілювати урон. Отже, одразу після початку бою рухаємось наліво. Далі покажу, що треба зробити. Приїхавши ось сюди, тут ми бачимо два дерева, які вам треба завалити вперед. Так, це трохи ризиковано, так як ви можете засвітитись, проте це дасть вам певну перевагу, граючи на цій позиції. Після того, як дерева повалені, викатуємо трішки вперед і цілимо ворожі танки, які зазвичай стоять на пагорбі. А далі головне це попадати. Даємо урон, і як ви бачите, завдяки поваленим деревам ви тут не будете світитись. До речі, тут є ще один кущ, який дає вам змогу наносити урон по ворогу. Знаходиться він трішки лівіше. І так, зайнявши ось цей кущ, у вас є також змога накидувати урон по ворогам, які помиляються. І при цьому відкачувати після пострілу, якщо ви засвітились. Ну, якось так воно працює. Головне розуміти ситуацію на полі бою. Ну що, народ, як вам підбірка позицій цього разу? Сподіваюсь, сподобалось. Можливо, ви відкрили для себе щось новеньке. Тоді обов'язково тисніть лайк, буду дуже вдячний. А на цьому будемо завершувати. Дякую вам за підтримку каналу та перегляд даного відео. І до зустрічі в нових відео на нас на каналі.